Спорт – це життя. Запоріжжя святкує День фізичної культури. Для цього навіть перекрили набережну магістраль, для того, щоб провести тут спортивні змагання. В естафеті беруть участь 35 команд з різних запорізьких шкіл. Кирило тут змагається не перший раз. Хлопець з 12 років професійно займається легкою атлетикою. Каже, аби пробігти дистанцію, однієї наполегливості замало. Тут потрібні постійні тренування та характер.
Иметь внутренний стержень, выработать его, и все.
От і довгоочікуваний старт. Легкоатлети починають забіг. А поки одні спортсмени змагаються на швидкість та виносливість, інші роблять показові виступи на воді. Тут і байдарки, і каное, і навіть драгонбот.
Это лодка «Большое каноэ», в котором 20 гребцов должны синхронно выполнять гребки и развивать большую скорость. Это азиатская традиция, которая сейчас очень популярна, и этот вид спорта, гребля на драгонботах, фактически прирастает в количестве гребцов ежегодно в несколько раз. В Америке и в Канаде его считают фитнесом на воде.
Артем професійно займається каякінгом. Хлопець зізнається, що цей спорт не з легких. Головне тут терпіння. Розповідає, щоб навчитися тримати рівновагу на воді, знадобиться не один місяць тренувань.
Очень тяжело, долго учиться надо. Ну, дабы полностью овладеть техникой, прикататься, как минимум год нужен.
Усе готове, можна і на воду. А тим часом вже закінчується легкоатлетична естафета. Кирило втомлений, але задоволений. Його команда перша.
Да, очень тяжело. Особенно первый этап, он просто был очень длинный в этот раз. В те года он был 200, ну 300, сейчас он был, ну, все 500 метров. Как бы было тяжело бежать. Надо было, во-первых, не уступить по скорости и добежать этот этап.
Під враженням від естафети залишились не лише учасники забігу, а й вболівальники.
У нас внучка бегала за лицей 99-й, они победили с большим отрывом. Она бежала на предпоследней дистанции, что было очень приятно, еще и оторвалась. Вот, помогла команде очень.
Ось і довгоочікуване нагородження.
Поздравляем, ребята, аплодисментами!
І наостанок патріотичне фото переможців на згадку.
Слава Україні! Героям слава!
Оксана Заводовська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».